Минулої ночі Росія вкотре здійснює масовану атаку по Україні. За словами президента Зеленського, ворог запускає вісімнадцять ракет та близько чотириста ударних дронів, з яких майже двісті були шахедами, що, друзі, свідчить про чергове нарощування російського терору. Основний напрямок удару був Київ. Очільник Ем Зе Ес України Андрій Сибіга називає ніч у Києві особливо жахливою, а він звертається до міжнародних партнерів із закликом пришвидшитись щодо допомоги Україні та наголошує на необхідності посилити санкції проти Росії. Допоки Схід і центр країни борються з російським терором, Західна Україна стикається з іншим викликом, а саме сильною негодою. Львів бореться з негодою, затоплені вулиці та знеструмлені села. Околиці Львова затопило, машини опинилися у воді, а рух транспорту значно ускладнений. Крім того, негода залишила без світла майже двісті населених пунктів.